Галина Беновська – мати трьох дітей, а віднедавна ще й вдова. Дорогою на роботу її Василь загинув у Д Т П. І вже три місяці Галину переслідує жахливий спогад, як нескінченні п'ять годин вона стоїть над тілом свого чоловіка і чекає, доки хтось нарешті відвезе нещасного до моргу.
Чекала, коли приїдуть і заберуть його, і так чекали, чекали дуже довго, я не знаю. Те тіло так лежало. І кажу, чого він так довго лежить, чого його ніхто не забирає. Не можу навіть сказати, ви знаєте, ще досі його там бачу на тому місці. Дуже боляче.
Отець Севастіан завжди зупиняється, коли бачить аварію та відпускає гріхи загиблим. Те, що тіла померлих просто нікому забрати, священник називає справжнім неподобством.
В першу чергу християнський обов'язок, щоби такі служби були в місті, в області. Душа розлучається з тілом. Страшні ангели, страшні ангели беруть душу і відносять її до Господа Бога.
У реальному житті роль страшних ангелів має виконувати спеціальна служба, яка транспортує загиблих до моргу. І в Україні з цим справжнє лихо. Ми дожилися до того, що мерці, як у середньовіччі, годинами лежать на дорозі, а шоковані люди змушені ходити повз. Хто відповідає за такий жах? Знайти крайніх, як завжди, неможливо.
У дев'яносто дев'ятому році цю функцію разом з бригадами нам передали нам. І з дев'яносто дев'ятого року по даний період цим займаємося ми. Перевозкою тіл покійних по місту Львову. Сугубо по місту Львову.
Просто виходить дуже дивна історія. Ви обслуговуєте тільки Львів, міська рада за це не платить, платить область, але область не обслуговується.
Ну, це питання поки що не піднімали. Можливо, що зараз піднімуть.
А що каже закон? Це просто неймовірно. Виходить, возити трупи мають слідчі. Як і на чому, нікого це не хвилює.
Доставка тіла до моргу покладається на особу, яка здійснює слідство, ну, колись дізнання, тобто на слідчого. Даний наказ зареєстрований в Міністерстві юстиції України і погоджений з Верховним судом України, Міністерством внутрішніх справ України.
Михайло Сас – слідчий із Д Т П. Він майже щодня виїжджає на смертельні аварії по всій області і, згідно з наказом, відповідає за транспортування тіл. Як поліцейському доводиться виконувати цю функцію? Це просто жахає, бо іноді у двадцять першому столітті везуть навіть кіньми.
Виходимо з проблеми за допомогою родичів загиблих, які за свої кошти наймають транспорт, або просимо свідомих громадян, які мають мікроавтобуси, вантажні автомобілі, допомогти Представникам правоохоронних органів. У мене було в практиці, що доставало фірою тіло до моргу.
Львівське патологоанатомічне бюро фінансують з обласного бюджету. Але чому ж із двадцяти районів машинами забезпечені тільки два – Львів та Пустомити?
Це правда. Тому що це питання було підняте, коли склалося, сталося дуже жахливе Д Т П, коли загинуло троє осіб і коли було, скажімо так, серйозні претензії стосовно доставки тіл людей, які загиблих, там, в морг чи там, на експертизу. Це насправді є велика проблема.
Жовківський район, місцевий морг тримається на чесному слові. Судмедексперт Олександр Іванов уже тридцять років вимагає ремонту, а тепер ще й автомобілів для перевезення трупів.
По нашому району такої машини не існує для перевозки е, мертвих тіл. Писав е, пропозиції місцевої ради, але так воно і не вирішено. Місцева влада навіть на це відповідь навіть не давала. Відверто скажу.
Районні депутати й вусом не ворушать на такі запити медичного експерта. Ви тільки гляньте, у самій раді запевнили, вперше чують про проблему небіжчиків на дорогах.
По роду своєї діяльності я не стикалася з такою проблемою. І до мене ніхто на прийом з людей не приходив і не піднімав такої питання такого. Навіть на депутатську комісію ні одного звернення не було. Я сама озвучу це питання на сесії і думаю, що будемо шукати шляхи вирішення цього питання.
А в обласній раді лише плечима знизують. Проблему знають, але шляхів вирішення немає ніхто, бо це дорого витрачатися на мерців. Тут хоч би на живих нашкребти.
Купити в кожен район окрему машину, яка буде перевозити покійників, я не вваж-, ну, не бачив, скажімо так, що це є можливо, враховуючи те, що на це треба дуже великі гроші. У нас зараз є інша проблема, бо потреби є дуже великі вкупляти шв-, машини швидкої допомоги, яка коштує біля двох мільйонів гривень, які потрібні, тому що вони рятують людське життя.
Вдові Галині довелося самотужки вирішувати проблему транспортування загиблого чоловіка. Якби не друзі, вона б не впоралася.
Не знаю, хто дав знати кумові нашому, і він приїхав. Ну, але довго тіло лежало, ми його забрали десь дев'ята година з того місця. Та вже смеркалося. Наша така держава, що нема за те, щоб хтось відповідав і забрав з місця трагедії.
А що робити, коли на місці злочину або аварії гине уся сім'я, або самотні люди чи іноземці? Тоді цей тягар лягає не тільки на плечі, але й на власні кишені слідчих. Про це вже неможливо мовчати далі.
Людину не залишив на місці події, приходилося і самому Просити зі знижкою доставити особу в морг. триста-вісімсот гривень.
Як вирішувати проблему з так званою бригадою сто, поки не знає ніхто. Чиновники, як лебідь, рак і щука, тягнуть віз кожен у свій бік. Не хочуть витрачатися ні обласні, ні міські, ні районні, а поліція не має ресурсів.
Це питання має бути вирішено на місці. Думаю, має бути спільне рішення місцевої влади, керівників закладів охорони здоров'я, ну, разом з органами <laughs> внутрішніх справ.
Лиш уявіть, про спецмашини заговорили тільки після втручання журналістів. Проблема існує багато років, а вони її тільки побачили.
Ми варіант вивчимо, ми обов'язково так само вас запросимо, бо пита-, бо питання є важливе. Ну, на даний момент я ще не готовий сказати. Це тільки недавно трапилось, і ми побачили, що ця проблема існує, причому ця проблема існує вже, ну, більше ніж десять років.
Небажання вирішувати цю проблему – то як мінімум неповага до загиблих та їхніх рідних. У цивілізованих країнах таке питання навіть не стоїть.
Це не займається тим родина, чи друзі, знайомі, тим займається спеціальна служба. Навіть в тим випадку не хочуть показувати то смакрасоване тіло людини, яка згинула в аварії, родині, щоб родина не бачила того. Служба все зложить в домовину, поскладає ті тлінні останки, припудрять.
Чому ж українці мають годинами сидіти над мертвими родичами серед дороги, а перехожі вжахатися від вигляду тіл? Якщо проблему не вирішують, то може вона комусь вигідна? Адже поки спеціальні служби паралізовані, успішно заробляють чиїсь приватні фірми, які домчать мерця куди завгодно за ваші гроші.